Перемога у танцювальному шоу «Майданс» стала для Кіровограда тріумфальною. Саме ця подія і стала початком зародження у нашому місті такого незвичайного, зовсім не схожого на інші колективи студії Олександра Лещенка «Імперія мистецтв «Форсайт».
Потому что они хорошо станцевали. И вот возле меня находится Саша Лещенко, который
Будущее – это новое начало, это новое поколение.
Это все получилось достаточно естественно, просто в Кировограде настолько э, молодежь увлеклась этим, загорелась, оно само собой организовалось. То есть была уже э, группа людей, которые этого хотели, которые просили даже, да, мечтали об этом.
Сьогодні ми завітали в гості до хореографічної студії «Імперія мистецтв «Форсайт», творцем якої є відомий в Україні та за її межами хореограф Олександр Лещенко. А директором студії стала сестра Олександра Олена Лещенко. Саме вона і є організатором навчального процесу у студії, де вже збирається більше півтори сотні дітей різного віку.
Моя изначальная задача, чтобы все жило, все развивалось, все двигалось. Да, у нас есть э, талантливые педагоги, которые отвечают за хореографию. Вот, а моя задача, чтобы все это развивалось, росло.
Про популярність сучасного танцю говорити зайве. Достатньо лише подивитись на обличчя малечі, які у майбутньому мріють стати зірками, схожих на своїх кумирів.
Еще, еще четыре. А раз, два, три. Раз, два, три. И раз, два. Еще. И вперед. И комбинация. Раз, два, три. Раз, два, три. И вниз.
У мене хороше було заняття, і я дуже хорошу оцінку заслужив одинадцять.
Тобі подобається цим займатися?
Так.
Не стоять осторонь і батьки. Найактивніші теж вирішили долучитися до танцювального мистецтва, що доводить, починати ніколи не пізно. Головне – мати бажання.
Есть небольшая группа родителей, которые занимаются, не знаю, дойдет ли дело до участия в отчетном концерте, но <laughs> растут.
За два роки свого існування колектив вже має хороші результати. Один із них – перемога на всеукраїнському танцювальному фестивалі сучасної хореографії «Нове покоління», який проходив у Чернігові. На фест діти їхали у статусі дебютантів, а приїхали переможцями. Зі свого першого змагання вихованці студії привезли п'ять золотих та одну бронзову медалі.
And make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, So we waited, I put on a show. Now we're naked. You say
У студії Олександра Лещенка «Імперія мистецтв «Форсайт» опановують різні танцювальні напрями – свінг, хоп, фольк, джаз-фанк і улюблений усіма контемп.
Мне очень контемп нравится, к сожалению, в спектакле у меня не было возможности его станцевать, но э, как бы это мне ближе, роднее, но то, что давал, э, ту хореографию, которую давал Руслан, это джаз-фанк, э, конечно, это супер, это круто, и мне очень нравится.
Найважливішою подією у житті колективу стала постановка хореографічного спектаклю «Шах і мат». Прем'єра відбулась на сцені обласної філармонії. Головний хореограф Руслан Махов.
Это общее такое детище Саши Лещенко, Лины Верес. Вот, и непосредственно меня они пригласили как хореографа, постановщика этого грандиозного действа. Вот, поэтому это общее детище. Саня с Линой придумали, мне рассказали, что бы они хотели. Я уже находил музыку, мы вместе общались, вместе придумывали. Вот, непосредственно за хореографический материал весь я отвечаю, вот, поэтому вся гора ответственности на мне.
Уся постановка побудована на людських відносинах, протистояння світів, боротьба між чорним та білим, що часто призводить до невиправданих жертв, а зважаючи на останні події в країні, вистава набула актуальності. Хоча на підготовку часу було мало, але акторів Руслан обирав ретельно.
Началась подготовка к спектаклю. Это было что-то интересное, мы сразу вообще не понимали, что мы готовим. Мы учили просто синхроны, люди вокруг не понимали, кем мы будем, что это будет. Потом нам рассказали суть этого спектакля, о чем он будет. Тема безумно интересная, мне очень нравилась, я слышала это именно от постановщика.
Перед танцюристами постало складне завдання. Вони мали зіграти ролі, які у реальному житті їм не притаманні.
Готовился, сказали войти в образ брутального мужчины. Старался, входил как-то на тренировках, вот помогали все мне, и, по-моему, получилось.
Незважаючи на те, що Руслан Махов вже досить професійний і відомий хореограф, все одно хвилювався, чи сприйме його постановку кіровоградська публіка.
Нам, людям-хореографам, которые занимаемся спектаклем, мы его, э, мы полностью вкладываем туда душу, сердце, все вкладываем, но когда приходит момент вот, э, самого спектакля, ты не знаешь, чего ожидать, ты боишься, вдруг зрителю не понравится, вдруг что-то не так будет, вдруг те моменты, на которые ты рассчитывал, наоборот, не сыграют.
Проте глядачі вже з першої хвилини затамували подих, а в момент кульмінації і взагалі ніхто не зміг стримувати емоцій. Свого хореографа танцюристи не підвели, вони повністю втілили задум Руслана Махова та змусили кожного глядача замислитись над тим, чи варто доводити ситуацію до крайньої, войовничої точки, що несе за собою велику кількість невиправданих жертв.
Добре, коли залишається шанс виправити помилки та повернути час і щось змінити у своєму майбутньому. Це основний меседж постановки. Аплодуючи, глядачі ще довго не відпускали артистів зі сцени.
Мы увидели достойное представление, достойное, достойное шоу, и я уверен в том, что это далеко не последний проект.
Замечательная постановка, очень достойный уровень. Вообще танцоры замечательно на сцене, очень впечатлило.
Нам безумно понравилось, очень энергично. И вообще ребята молодцы, костюмы классные. Впечатлений море просто. Вот так я так сидела, у меня мурашки по коже.
«Шах і мат» – перший хореографічний спектакль у Кіровограді, але не останній, запевняють організатори колективу. Тож побажаємо їм успіху та чекаємо на нові цікаві постановки як від Руслана Махова, так і вихованців школи Олександра Лещенка «Імперія мистецтв «Форсайт».